Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трава, і вода. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми як порох і дим, розвійно в полі вітрами. Любіть Україну, всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина. Одна в просторі в солодкому чарі Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягів вагряну шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках хутків і у хвилях Дніпра. Охмарих у хмарах отих пурпурових, грому канонат, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробували нам шлях до весен, і світлих, і щирих. Юначе хай бути для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну, дівчина, як не її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий добить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні в бою, як пісні, що ви не зарею. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.